Військові, які безпосередньо на фронті, вже не витримують і розповідають публічно правду. Тому що, друзі, те, що коїться там, жахає своєю цинічністю. Сьогодні ви почуєте одного з військових, який з передової знімає для нас з вами відео. Отож, бо про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. На превеликий жаль, навіть декілька днів тому назад блогер з Одеси Сергій Стерненко заявив, що в нас на фронті дуже й дуже великі проблеми, і сказав, що нам потрібні снаряди, їх критично не вистачає.
Скажімо так, найбільшим викликом сьогодні для української армії стало е, недостатнє, я скажу дуже дипломатично, недостатнє забезпечення української армії артилерійськими боєприпасами. Я тут не буду наводити конкретних цифр для того, щоб взагалі вас не вганяти в депресію, але скажу так, що артилерійських боєприпасів у нас дуже і дуже мало. Причому, коли я кажу дуже і дуже мало, я маю на увазі ті ділянки фронту, де вони критично найбільше потрібні, тобто там, де ворог здійснює активні штурмові дії. І це надзвичайно велика проблема.
Разом з тим військовослужбовці розповідають жахаючу правду, яку просто вже нікуди сховати. А хто дивився наш канал постійно, той знає, що ми про це розповідали завжди. Але замість того, аби вирішувати проблеми, ми їх замовчували на марафоні. І багато коментарів люди писали, що в нас все добре, що все в наших військових є. А тепер, виходить, нічого там вже немає, чи то і не було, але це замовчували. А та корупція, яка роз'їла наше суспільство, нічого, що якби її не було, то у наших Збройних сил були б набагато більші можливості захищати всю державу. Але ж той, хто викриває корупцію, є агентом Кремля. Той, хто викриває злочинців у погонах, які знущаються з військовослужбовців, також є агентами Кремля. Але дійшло вже до того, що агентом Кремля став Байден і президент України Володимир Зеленський, який повністю повторював усе те, що раніше розповідали ми, а саме про Т Ц К, про корупцію тощо. І, до речі, жоден з тих, хто обливав нас брудом, нас, юристів, журналістів, які борються проти корупції, до сьогоднішнього дня не попросив вибачення. Тобто, як обливати брудом за правду, то це нормально, а як попросити вибачення, то це ненормально. Ну що ж, значить, ми живемо в такому суспільстві. Разом з тим, військовим не вистачає не тільки зброї, не тільки снарядів.
а й теплого одягу. Тому ми зробили монобанку для збору коштів для наших бійців. ку ар-код ви бачите зараз на своїх екранах, по якому ви можете відправити будь-яку суму, аби ми могли купити теплий одяг для військовослужбовців. Є люди, які не розуміють, як зробити це по ку ар-коду. Для них ми залишили реквізити в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Обов'язково вказуйте, що це для Збройних сил України. І не забувайте підтримувати наше інформаційне агентство, адже без вашої допомоги ми не зможемо існувати і далі працювати на благо суспільства. Для цього тисніть кнопочку спонсорство, ставайте нашими спонсорами та отримуйте додаткові бонуси. Ми будемо працювати для вас, ви допомагати нам фінансово. Хто не може фінансово, поширюйте відео. Обов'язково, друзі, навіть ті, хто може, тому що це важливо, люди мають право знати правду. Як бачите, правда вже вилилась навіть на марафоні. Вже на марафоні розповідають про те все, що розповідали ми з першого дня війни. А тепер увага на екран. Давайте послухаємо пряму мову нашого військовослужбовця, який розповідає, що насправді робиться на фронті.
Хоча я завжди виступав проти примусової мобілізації, коли я зачіпав цю тему, я завжди додавав: панове, хто відчуває в собі сили моральні, фізичні, будь ласка, йдіть, мобілізуйтеся, приходьте в військкомати, заходьте, там на фронті потрібні люди, ви потрібні. Але зараз я цього додавати не буду і навіть додам зворотнє. Тому що, на жаль, в нашій армії нічого не робиться по-хорошому, нічого не робиться по уму і по логіці. Все робиться лише з крайньої необхідності, коли до цього примушують. Доки йде потік людей, доки йдуть нові мобілізовані, ніхто не буде їх економити, якось берегти і жаліти. Це все брехня, що бережуть у нас людей, ніхто їх не береже. За винятком буквально кількох бригад, батальйонів окремих. І навіть їх зусилля вкрай обмежені управлінням Верховного командування. Так от, доки ти доносиш по-хорошому, що на цю задачу потрібно це, це і це, нічого не буде. Тільки коли питання ставиться ребром, що або ми отримаємо, або ви нас нормально забезпечуєте, або йти туди будете самі. Тоді раптово виявляється, що була і техніка, була і артилерія, і евакуацію нормально можна забезпечити. Але доки це питання не ставиться, доки не стукнеш кулаком по столу, ніхто на це звертати увагу не буде. Нащо? Нащо щось давати? Якщо лох сам з голою сракою біжить, ще й кудись добігає, дев'ять з десяти їх полягло по ходу пробіжки, але воєнкоми ще пришлють, нащо ж переживати, правильно? Така логіка, на жаль, у Верховного командування, і доки люди з військкоматів будуть поступати, тактика, стратегія управління не зміниться, тактика постановки задач не зміниться, і ніхто не буде берегти життя солдатів, доки не прийде розуміння, що закінчиться оця партія, і ви будете воювати силами пса патрону і ста тисяч ел ге бе те військових. Тому я не буду нікого зараз закликати йти в військкомати, мобілізовуватися. Бо доки люди не закінчаться, ніхто не зробить ніяких висновків. А доки ніхто висновків не буде робити, люди будуть закінчуватися максимально нікчемно і безглуздо. Це до того, що я говорив на початку, як підняття цієї теми допоможе нам перемогти. Бо лише коли закінчиться потік нових солдатів, почнуть берегти старих. Просто якщо це станеться в той момент, коли нових солдатів вже фізично не буде, це вже буде занадто пізно. Тому я абсолютно не засуджую тих людей, які ухиляються зараз від мобілізації. Ви правильно робите. Бо чим менше вас сюди прийде, чим швидше Верховне командування перегляне свій підхід до ведення бойових дій і приведе його хоча б до мінімальної відповідності з реальністю. А там уже можна буде закликати і мотивувати людей йти в армію, коли в цьому буде якийсь сенс, окрім як дурної смерті за чергову медійну картинку перемоги в лапках. Наостанок хочу вам побажати боротися і воювати лише за те, у що ви дійсно вірите, а владу тримаючим задатися питанням, якщо люди втрачають віру у те, за що ви боретеся, то, можливо, проблема не в людях, а в постановці цілей і засобах їх досягнення. На все добре.
Ви самі бачите, яка, на жаль, погана ситуація. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, аби нічого нового не пропустити. Поширюйте це відео у своїх соціальних мережах та серед друзів, аби люди знали правду, адже такі прості речі просувають відео в топ, і люди можуть бачити важливу для них інформацію. Адже ми усі маємо бути об'єднані, бо ворог, на превеликий жаль, сильний. А наша сила – це єдність та взаємодопомога. Слава Україні!
Единый марафон стал порождать а, две очень страшные вещи. Он создавал у населения иллюзии абсолютного нашего превосходства и победы. Когда вам навязывают какие-то иллюзии, потом обрушение загоняет общество в социальную апатию. Как только иллюзии разбиваются, смотри, а иллюзии всегда разбиваются о реальность.